А хто це у нас тут такий маленький? Правильно, це бебі-болгарка, яка впевнено займає своє місце між звичайною 125-ю турбінкою і гравером. Може різати метал. Кнопка м'якенька і інструмент вмикається без особливих зусиль. Шпиндель зупиняється миттєво. Шпильку ріже без проблем, тепер завдання із зірочкою. І при тому не перегріває метал. Оснащена індикатором заряду і блокуванням шпинделя для зручної заміни дисків. Поставив штатний зубатий диск. Пластик не помічає взагалі. Всередині безщітковий двигун, механізм блокування шпинделя сталевий, стоїть великий підшипник тут і малий тут. Тепер дерево. Треба два проходи. Дуже легко. Постачається у картонній коробці і має у комплекті один акумулятор 12 вольт 2 Ах, 4 диски по металу, пелюстковий диск для шліфування, диск по дереву, зарядку на 1 А, інструкцію і гарантію 1 рік. Тепер картон. Положення кожуху можна змінювати в межах трохи менших, ніж 90 градусів. Ламінат. Бачите, який виходить охайний зріз. Прогумоване руків'я і частина корпусу, керамограніт, але для цього доведеться придбати окремо диск. Болгарки 76х10 вже розповсюджені в Україні, тому диски на них продаються навіть в Дніпро-М. Якось так. Заблокували шпиндель і за допомогою ключика викручуємо болтик М5 і фіксуємо за допомогою того самого ключика. Ну а штатним пелюстковим диском можна нагострити топора.
Чудовий результат. Швидкість шпинделя складає 17400 обертів, що менше, ніж заявляють, хоча, як ви побачили, на роботу це не впливає. Плата з одного боку виглядає ось так і видно, що все пролите лаком. В якості кнопки у нас мікрік. З іншого боку платка виглядає ось так, також все пролито лаком. Вага інструменту з акумулятором 727 грам. Виглядає ось так. Тож, друзі, український бренд Лідер, потужності достатньо, демократична ціна, щоб купити, шапка профіля або опис під відео. А ті, хто хочуть купляти інструменти після моїх оглядів дуже дешево, запрошую в свій телеграм. Він також в шапці профіля або в описі під відео. Але цю болгарку ви там не знайдете, тому що така корова треба і самому. До речі, в цій болгарці є захист від дурня. Якщо залишили включену болгарку, вставляєте акумулятор, вона не запуститься, доки ви її не перезапустите. Дякую за перегляд.